Сьогодні перебуваю в Каунасі, в Литві, на першому конгресі антиімперського блоку народу. Тут зібралися різні національності, ті, які сьогодні далі живуть в опресії імперії. Спільно і Світовий конгрес українців, і АБН будемо далі воювати за свободу народів і свободу слова. Ми сьогодні мусимо поборювати російську імперію, не тільки поборювати, а її треба знищити. А ми можемо її знищити, коли будемо спільно працювати. Ця конференція, вона навела нам різні приклади і додала і для Світового конгресу українців різні виклики. А для АБНу це знову перший такий захід, який об'єднує всіх тих народів. Тому спільно до перемоги. Слава Україні!